Дружочки, приветики. Ну що, повним ходом анонсується новий барановірус. І в зв'язку з цими подіями хочу вам розповісти, як я позавчора зустріла випадково на зупинці свою знайому. Ну, перекинулися там подіями. От, і я розумію, що в її розповіді, в її діях зовсім немає логіки. І я в неї питаю. Минулого разу вона оці всі необхідні дії виконувала, ну, ви поняли, да? От, вона мені відповідає: так, три рази, бо ми знаходимося в групі ризику, тобто є хронічні захворювання і навіть інвалідність. Дружочки, коли, відколи у ваших головах відклалося, хто вам це наклав, що люди, які знаходяться в групі ризику, запобіжним засобом повинні обирати оцю штуку? Оця штука, вона для здорових людей була колись. Була колись для здорових людей. Тобто людина перед тим, як оце зробити, йшла обов'язково до терапевта, і він виносив заключення про те, що людина абсолютно здорова і може зробити це. Я навіть мовчу про те, що тоді це все було, подія ця робилася для того, щоб зберегти додаткові руки, бо лишні руки були в період індустріалізації не лишні. А наразі період роботизації, не потрібні ні старі, ні больні, ні інваліди, навіть діти їм не всі потрібні наші. Розумієте? Тобто зовсім інша мета на сьогоднішній день оцього діла. Розумієте? Для здорових людей це було, для здорових, для колективного імунітету. Навіть ОРВІ було протипоказанням для того, щоб зробити оце. Ви що, справді вірите, що оце все мероприятие, воно безкоштовне просто про заботу, про турботу про вас? Коли ж до вас дойде? Скільки смертей було вже з цього приводу, що дуже густа кров, не могли навіть аналіз взяти. Коли до вас дійде це? Наразі період, коли кожен повинен зберегти себе і свою сім'ю, і думати башкой, що ви робите, і з якою метою. Быть добру.